Усім привіт! Мене звати Микола,
Мене Сергій.
це Сергій, і ми зараз йдемо на саму інстаграмнішу гору Лофотенів Рейнебергет. Стартуємо від парковки. Погода сьогодні нас не радує, передавало Баре Рейн.
Баре Рейн.
<laughs> Передавали чудову погоду, але
Вони чудово, Микола. У Норвегії не буває поганої погоди, буває поганий одяг.
да, буває поганий одяг. Фух. Маршрут виявився важчий, ніж я думав. Я гадав, що за півгодини вийду сюди. Прямо вилечу. Но я до цього не був готовий. Половина маршруту вже є. Такі чудові краєвиди. Іде дощ. 100 метрів до вершини. Дощ іде, і ми йдемо. І ось доходимо майже на вершину. Красота неймовірна. Гори блистять.
Неймовірно тут красиво. Іде дощ. Да, погода портиться, потрібно бігти звідси.
Людей дуже багато. Інстаграмна гора. Напевно, топ-1 у Лофотенах. Ось і все. Вирушаємо з Лофотенів. Машини на кораблі. Ми також прощаємося з Лофотенами.